Buongiorno, з Іриною Купчик, вашим імміграційним консультантом в Італії. Сьогодні ми з вами поговоримо про бонус, який викликав дуже багато обурення, особливо у громадян Італії. Дуже багато полеміки можна прочитати в інтернеті щодо даного бонусу. А саме, вже скоро сім'ї з ISEE менше п'ятнадцять тисяч євро зможуть отримати Carta acquisti дві тисячі двадцять три. Carta solidale, ще її називають, на суму триста вісімдесят два євро п'ятдесят копійок. В законі Італії про державний бюджет дві тисячі двадцять третього року було передбачено економічну допомогу на купівлю продуктів харчування, звичайно, крім алкогольних напоїв. Для отримання даної картки не потрібно буде подавати заявок, не потрібно навіть було подавати жодних заявок. ІНПС, маючи ISEE осіб та склад сім'ї, сам встановлював, кому потрібно надавати дану допомогу і повідомляв комуне, комуне перелік сімей. Головні реквізити – це є прописка, ISEE менше п'ятнадцять тисяч євро та склад сім'ї не менше трьох осіб. Міські ради, комуни, в свою чергу, після вісімнадцятого липня будуть направляти листи повідомлення сім'ям з інструкцією, таким кодом в листі для отримання даної картки покупок в поштових відділеннях Ufficio Postale. Тобто потрібно після отримання листа піти в Ufficio Postale для отримання картки. В міністерському декреті від вісімнадцятого квітня двадцять третього року було встановлено чіткий критерій вибору сімей, хто буде в пріоритеті. Тому не всі сім'ї навіть з ISEE менше п'ятнадцять тисяч євро отримають дану допомогу. Також дану картку не будуть мати сім'ї, які отримують, наприклад, reddito di cittadinanza, reddito di inclusione, NASPI тощо. Отримавши картку покупок на поштовому відділенні, головною умовою є те, що її потрібно буде активувати, тобто здійснити будь-яку покупку, увага, до п'ятнадцятого вересня двадцять третього року. В інакшому випадку кошти будуть забрані назад і надані іншій сім'ї. Ось так, друзі, коротко про головне. Думкою про вас, Iryna Kupchyk. Підписуйтеся на мої канали Instagram, YouTube та TikTok, щоб бути завжди в курсі нових е, новинок в Італії. Дякую, що були зі мною. Передавайте інформацію вашим друзям і до нових зустрічей. До побачення!